Австралійський уряд може занести національний символ країни – коалу в список видів, що знаходяться під загрозою зникнення. Відповідне рішення може бути прийняте вже 30 квітня. Приводом для цього стало те, що останнім часом популяція коал в Австралії різко скоротилася. В разі позитивного рішення в ареалі проживання цих тварин будуть заморожені проекти із видобутку корисних копалин, лісозаготівельні роботи, а також будівництво житлових будинків. Головним побоюванням захисників природи залишається те, що згідно з планами коала буде внесена до списку лише в деяких регіонах, а не по всій країні.
Я знаю, что промышленность боится этого списка, и я знаю, что они усиленно выступали против. Лесозаготовительная, обрабатывающая отрасли промышленности и лесопромышленный комплекс – все обращались к сенаторам в прошлом году, чтобы не вносить коал в список.
Керівник фонду захисту коал говорить, що у такому вигляді ініціатива не матиме ефекту.
Я считаю, что должно быть или все, или ничего. Я не понимаю, почему министр выбирает, каких коал заносить в список, а каких нет. Это нонсенс.
Згідно з даними фонду захисту коал, в дикій природі цих сумчастих залишилося близько 80 тисяч. Їхня популяція продовжує скорочуватися через руйнування житла і зміни клімату. Коали – тварини, що живуть лише в Австралії. В основному вони зустрічаються в прибережних районах на сході і півдні континенту.